Гвалт стояв, що, мовляв, вони беруть ці гроші, а потім ці діти залишаються без догляду і так далі, і так далі, і так далі. Можна вважати спірною ідею платити премію за народження дитини. Хоча в наших умовах, коли у нас народжуваність упала нижче критичного рівня, напевно, і від цього не можна відмовлятися. Але, на мою думку, тоді і зараз дуже важливим є не одноразова виплата, а визнання того факту, що виховання дитини, догляд за дитиною є така сама робота, як, наприклад, робота жінки, якщо б вона пішла працювати там на підприємство, на якесь виробництво чи якимось іншим способом заробляла гроші. Виховання дитини повинно бути прирівнене до роботи. І, відповідно, вона повинна оплачуватися ця робота. Ну, в ідеалі середня заробітна плата для жінки, яка виховує дитину, повинна отримувати середню заробітну плату, поки вона знаходиться по догляду за дитиною. Мінімально, це мінімальна заробітна плата, тобто не менше 8 тисяч гривень вона повинна отримувати, коли вона знаходиться по догляду за дитиною. Сьогодні ж ви знаєте, що це 860 гривень.